Вимірюємо сорок мілілітрів окропу. Беремо магній сульфат, додаємо до води та мішаємо до повного розчинення. В іншу ємність наливаємо п'ятдесят мілілітрів води окропу. Беремо желатин марки пе дев'ятнадцять, додаємо до води та перемішуємо. В третю ємність додаємо по одній столовій ложці раніше приготованих розчинів та перемішуємо між собою. Етиловим спиртом протираємо форму. За допомогою пензлика наносимо суміш на форму. Чекаємо. Спостерігаємо за утворенням візерунку. Це означає, що перенасичений розчин магній сульфату повернувся до своєї кристалічної будови. На макросйомці набагато чіткіше видно, як саме утворювалися дані візерунки.